Так. І так, привіт, guys. У мене такий сьогодні трошки незвичний формат, тому що це буде не просто A S M R ролики такі рольові, да? А сьогодні ми з вами в A S M R форматі трошки поспілкуємося, тому що мене не було вже півроку на Ютубі. І я чуть-чуть поясню, чому вообще. Короче, <laughs> дуже багато чого, якщо чесно, произошло. Да? От, і просто хочу сказати, що, господи, я сподіваюся, мене не забули, а якщо забули, то я вам просто нагадаю. <laughs> Я вам напам'ятаю. Така ситуація, що чого я взагалі пропала з Ютубу. Мої три підписника, слухайте уважно. Мені заблокали мій основний аккаунт в TikTok, тобто мій Chaewonasmr, на якому було майже п'ятнадцять к підписників, його просто заблокав TikTok. А через там, коротше, щось йому не сподобалось в моїх документах, і, ну, це якщо коротко, і він мене блокнув. У мене було три спроби чи чотири скинути всі свої документи, я це все зробила, звісно же, але щось йому не сподобалось. Що, непонятно, точну причину якби не пишуть, і просто я потім дізнаюсь, думала, що мене просто, ну, я не буду виплати отримувати з там YouTube трансля... Ой, з TikTok трансляції і все таке, ну, думаю, ладно, пофіг. От. А потім тако на день народження свого чоловіка заходжу в TikTok, і його просто нема. Його просто блокнули. І це, звісно, вообще капець. От такий собі, якщо чесно, TikTok подаруночок моєму чоловіку, да. От, і, собственно, конечно, все. Я, конечно, да, поникла трошки, було трошки важкувато, і плюс я почала працювати. Це десь довга історія, ну як довга, я місяць попрацювала. Працювала я скаутом, якщо буде цікаво, колись я розкажу про цю роботу. Е, ну, інтересно, інтересно, але точно не моє. От, і потім я вже, собственно, повернулася до Тіктоку і вирішила все-таки вести новий аккаунт. Звісно, я вже думала, що це все, я вже не буду, але все-таки я вирішила і, как бы, думаю, що не зря, да, не дарма. А, тому що, в принципі, зараз аккаунт розвивається, і тому я зараз повертаюсь до Ютубу, тому що, ну, извините, Ютуб, Ютубчик, Ютубчик я люблю. Хоча, якщо чесно, важче знімати ролики на Ютуб, ніж на TikTok, але все ж таки мені Ютуб теж подобається. І коли, якщо я хочу вести ролики на Ютуб, то мені потрібен TikTok, щоб їх продвигати. Ну, це понятно. Через ці всі обставини я, собственно, і не вела ютубчик. І в мене взагалі було два прикольних ролика новорічних. Я просто думала, що їх виставлю трошки пізніше. От. Але сьомого січня TikTok сказав bye-bye, і я теж сказала всьому bye-bye. Отакі от, блять, отакі от діла. А зараз що? Просто коротко скажу, що ми зараз робимо ремонтик у нас тут, і у нас буде туалетик, ванна, кімнатка, отак от, і невеличка кухонька. І, до речі, наступний ролик можете подивитись, у мене буде обзорчик на щось, що пов'язане з кухнею, і там немножко спойлер нашої кухні, але це все в такому стоковому форматі, це все треба якби робити, це все треба фарбувати і так далі. Коротше, ми все робимо своїми ось такими ручками. Ну, звісно, місяць цього робить мій чоловік, тому що, извините, я там не дуже там сильно шарю, але я допомагаю йому. Отак от. Ну, собственно, дякую за увагу. От. Бажаю вам гарного вечірочка. Можете подивитись мій наступний ролик, обзорчик. Це обзорчик для домохозяек. Ладно, я вже скажу. Це, короче, каструля, набор кастрюль. Не звоните, мені вже двадцять один. Я вже взрослая женщина, кушать готовлю, готую. Тому, собственно, і кастрюльки ми купили з чоловіком. Так що чекайте. Все, всім спасибки, всіх дуже люблю. Вот. Все. Нагадую про себе і всім пока!